Терпителі шахів грає проти американця. РТЖ Дор. Рейтинг 1955. Нос. Не хоче вчити? Не хочеш. Ти диви, що робить, а? Амбітний тип. Угу. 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 Брати я ясно, що не хочу, бо тут D6 якийсь. Просто відійду, він кінь B6 зіграє. Ферзь D8 просто відійти, чи що. Ну ок. Треба розгрузити трохи позицію, щоб нічого нам не заважало. Ні. Коня я там не рятував, скоріше за все. Щоб слон кудись вийшов, о, то можна було б король F8 зіграти. Щось там вже таке задумав суперник. Адміністрація сайту. Що це я? Ти диви. На кого потрапили? Ай-яй-яй. Ти там б'єш, да?
Слон c5 шах. Взято, взято. Слон c5 шах. Я не розумію, що так погано зіграв, що він також G2 зіграв. Де я помилку таку допустив? Ну, тут, мабуть, туру не треба було підводити. Вдарю тут. Може і так треба було краще, не знаю. Ну, тут навряд чи він, звісно, візьме, щоб так потрапити на. Хоча в мене ферзь також висить. Ферзь у мене також висить. Піднапав. Складна партія, суперник мене зажав тут. Так, окей, якщо так, беремо і за темпи, то так. Якщо я взяв, то що буде? Не знаю.
Якщо з'їсти, я тут луплю. І висить ферзь, і висить відскок. Кілька. Тому йдеш сюди, ну тоді я просто б'ю. А, стоп. Не б'ю. Я просто граю. Опять. Ну, опять він може все рівно пожертвувати. За слона. Може пожертвувати. Хоча тоді. Ну, ми маємо швиденько вводити наступну туру, ні, він б'є. А, шах якийсь. Шах, окей. Шах я не боюсь. Ой. Погано, погано, погано. Програв адміністратору. 71 на 66. Ну, в нього все весь час було добре. Не знаю. Що я тут такого зробив погано. Б5 поганий хід. Окей. Ферзь Б8. Дебют він мене зажав, якби і не відпустив нормально. Хоча я тут, здавалося, викрутився, контргру знайшов, але він просто захистився. Так. А Б5 можна було взяти. Мені щось здавалося, що не можна так грати. А, тут же слон захистив. Слон все тримав мене. Я думав, що я не можу так зіграти. Не звернув увагу, ну окей. А, він тут входить ключова фігура. І позиція чорних все. Не втрималась. Хоча тут ще щось було. Слон F6 можна було захиститись. Не можна брати. Так, спакс, макс. Я ж нічого не бачу. І цейтноти, і позиція така собі.